Амброуз Ґвínнетт Бірс. Сторож покійника. Один. В одній із горішніх кімнат занедбаного будинку, який стоїть у частині Сан-Франциско, відомій під назвою Північний берег, лежав накритий простирадлом труп. Було близько дев'ятої години вечора. Кімнату тьмяно освітлювала єдина свічка. Попри те, що стояла тепла погода і всупереч звичаю вділяти небіжчикові вдосталь повітря, обидва вікна зачинено і запнуто гардинами. Скромна обстава складалася з крісла, конторки зі свічкою та довгого кухонного стола, на якому лежав небіжчик. Якби тут опинився хтось спостережливий, то зауважив би, що ці предмети і тіло теж потрапили сюди зовсім недавно. Вони ще не встигли запорошитися, тоді як всю решту вкривав товстий шар пороху, а в кутках висіло павутиння. Крізь простирадло виразно просвічували контури тіла і навіть риси обличчя, неприродно загострені. Вважають, що така особливість властива всім мерцям, а насправді ж тільки тим, яких знищила важка хвороба. Судячи з тиші, можна було виснувати, що вікна виходять не на вулицю. Слушний висновок. Із них відкривався вид на крутий схил скелі, на якій прибудували це житло. Неподалік дзигарі на дзвіниці вибивали дев'яту з млявістю, яка свідчила про таку байдужість до плину часу, що хоч не хоч, а здивуєшся, чому вони взагалі завдають собі клопоту це робити. Цієї миті відчинилися двері. До кімнати увійшов чоловік і попростував до мерця. Тим часом двері зачинилися, ніби самі собою. Скреготнув ключ, клацнув замок, залунали і стихли кроки в коридорі. Либонь, цього чоловіка ув'язнили. Наблизившись до столу, він трохи постояв, подивився на тіло, тоді злегка знизив плечима, підійшов до вікна і підтягнув угору гардину. На дворі залягла смоляна пітьма. Чоловік змахнув пил із шибки, і стало видно, що ззовні, на відстані кількох дюймів від неї, маячать міцні залізні ґрати, вмуровані в стіну. Виявилося, що і на другому вікні такі самі ґрати. Він не здивувався, навіть рами не підняв. Якщо це і в'язень, то цілком покладистий. Оглянувши кімнату, він сів у крісло, вийняв із кишені книжку, присунув ближче конторку зі свічкою і почав читати.
Цей смаглявий, гладко поголений шатен мав не більше як тридцять років. На худорлявому обличчі виділялися подовгастий ніс, широкий лоб і тверде підборіддя. Вольове, як вважають наділені такою рисою люди. Сірі очі дивилися пильно і не бігали. Тепер їх погляд майже невідривно впирався у сторінки. Час від часу молодик зиркав на тіло, очевидно, не під впливом бридкого, вабливого зачарування, якому в таких умовах підлягають навіть сміливці, ані несвідомого спротиву, діаметрально протилежному впливові, якому могли б піддатися слабкодухи. Наш герой дивився на мерця так, немов би прочитане в книжці навело на гадку про все, що є в кімнаті. Безперечно, сторож покійника виконував свої обов'язки належним чином, розважно і холоднокровно. За якихось півгодини він відклав книжку, мабуть, дочитав розділ, тоді звівся, відніс конторку в куток біля вікна, взяв свічку і повернувся до порожнього каміна, край якого сидів із самого початку. Перегодивши трохи, молодик підступив до тіла, підняв край простирадла і відкрив кучму темного волосся та тонку фланельку на обличчі, під якою його риси видавалися ще гострішими, ніж були досі. Затулившись від світла дашком долоні, він якийсь час спокійно, серйозно і шанобливо дивився на свого знерухомілого компаньйона. Вдоволений оглядом, знову покрив обличчя простирадлом, повернувся до крісла, взяв із підсвічника кілька сірників і поклав у кишеню. Тоді вийняв із підсвічника недогарок і кинув на нього критичним оком, оцінюючи, чи надовго вистачить світла від решток свічки завдовжки менш ніж два дюйми. Десь за годину кімнату поглине темрява. Молодик поставив свічку на місце і задув її. Два. У лікарському кабінеті на Керні-стріт троє медиків сиділи за столом, пили пунш і курили. Господар, тридцятирічний доктор Галберсон, був старший від гостей. Наближалася північ, пуншу не бракувало. Неможливо позбутися забобонного страху, з яким живі люди ставляться до мерців, ствердив господар. Це спадкова риса, якої не варто соромитися, так само, як, наприклад, вродженого браку здібностей до математики або ж схильності до обману. Гості засміялися. Невже не варто людині соромитися за те, що вона бреше? Спитав наймолодший ще студент.
Мій любий Гарпере, я не про те. Схильність до брехні і сама брехня – це різні речі. Ви стверджуєте, втрутився третій, що це забобонна і безглузда боязнь мерців властива геть усім, а я її не почуваю. Проте цей страх закладений у вашому єстві, відказав Гелберсон. За певних умов, коли настане те, що Шекспір називав слушним часом, він дуже прикро дасть про себе знати і відкриє вам очі. Зазвичай медики і солдати стійкіші проти цього, ніж інші люди. Медики і солдати? А чому ви не назвали катів? Був би тоді повніший перелік різновидів убивць. Е, ні, мій любий Манчере, суди присяжних не дають катам можливості аж так призвичаїтися до смерті, щоб збайдужіти до неї. Юний Гарпер взяв зі столика сигару і повернувся до свого крісла. То за яких же, на вашу думку, умов той, кого породила жінка, міг би дуже прикро пересвідчитися, що йому теж притаманна ця наша спільна слабкість, доволі мудровано спитав він. Та досить замкнути когось на всю ніч наодинці з мерцем, у якомусь безлюдному будинку, в темній кімнаті, де немає ковдри, щоб залізти під неї і не бачити страхіття. Якщо той сміливець перебуде ніч і не збожеволіє, то матиме право хвалитися тим, що не з жіночого лона вийшов, ба, навіть не за допомогою кесаревого розтину, як ото Макдуф. Я вже подумав був, що кінця краю не буде балаканині про умови, зауважив Гарпер. Знаю одного чоловіка, не медика і не солдата, що прийме вашу умову і зважиться зробити таке наспір. Можете призначити будь-яку ставку. І хто ж це? Його прізвище Джаретт, не тутешній чоловік. Приїхав сюди, як і я, із Нью-Йорка. Не маю грошей поставити на нього, але він сам на себе поставить будь-яку суму. Звідки ви знаєте? Та його хлібом не годуй, дай тільки побитися об заклад. Що ж до страху, як знаю, Джаретт вважає, що це почуття чимось на зразок корости або ж якоїсь особливої єресі. Який він на вигляд, очевидно зацікавився Гелберсон. Схожий на Манчера, як брат-близнюк. Приймаю парі, запалився Гелберсон. Красненько дякую, таке порівняння робить мені честь, протягнув Манчер, якого вже брав сон. А чи не міг би і я побитися об заклад? Тільки не зі мною, відказав Гелберсон, не потребую ваших грошей. Гаразд, сказав Манчер, тоді я ляжу трупом. Усі засміялися. Ми вже знаємо наслідки цієї немудрої розмови.
Три. Містер Джаретт загасив недогарок про всякий несподіваний випадок. Мабуть, гадав, що темнота рано чи пізно, а таки настане, тому варто приберегти цей засіб, розвіяти прикрі відчуття чи навіть заспокоїтися на той час, коли буде непереливки. Недогарок може також пригодитися хоча б для того, щоб побачити, котра година. Задувши пломінець і поставивши підсвічника перед собою на підлогу, молодик вигідно вмостився в кріслі, сперся на спинку і заплющив очі. Сподівався заснути, та марно. Ніколи в житті він не зазнавав такого непозбувного безсоння. За кілька хвилин облишив спроби задрімати. Але до чого ж тут узятися? Не никати ж сліпма, ризикуючи потовктися об щось, а то ще й наткнутися на стіл і грубо потривожити небіжчика. Ми ж то всі визнаємо право мерців спокійно лежати, відмежувавшись від грубощів та насильства. Джаретові майже вдалося переконати себе, що тільки такі міркування спонукали його відмовитися від ризикованих прогулянок і невідступно триматися крісла. Під час цих роздумів від стола начебто долинув якийсь ледве чутний звук. Джаретт не повернув голови. Чи варто це робити в непроникній темряві? Натомість нагострив вуха, чому б ні? Прислухавшись, він відчув запаморочення і ухопився за бильця крісла. У вухах стояв дивний передзвін. Голова мало не розколювалася, одежа здушувала груди. Що це? Майнула думка. Невже ознаки страху? Після довгого і цілковитого видиху запалися груди. На якусь мить вичерпані легені рвучко заповнилися великим ковтком повітря і запаморочення відступило. Дуже вже напружено дослухався Джаретт і так надовго затримав подих, що мало не задихнувся. Утямивши це і розсердившись на себе, він звівся, відштовхнув ногою крісло і попрямував до середини кімнати. Але в темряві не дуже то погуляєш, довелося наосліп шукати стіну і далі дибати, тримаючись за неї. Добравшись до кутка, він повернувся, проминув вікна, а в наступному кутку боляче стукнувся об конторку і перекинув її. Грюкіт наполохав і водночас роздратував Джаретта.
Що це за чортівня? Як я міг забути, де вона стоїть? Пробурмотів він, пробираючись уздовж третьої стіни до каміна. Треба поставити все на місце. Знайшовши напомацки свічку, Джаретт засвітив її і зразу же кинув оком на стіл, де природно ніщо не змінилося. Конторка так і залишалася лежати на підлозі непоміченою. Джаретт забув поставити її на місце. Він уважно оглянув кімнату, розганяючи густі тіні широкими рухами руки зі свічкою. Відтак підступив до дверей і спробував їх відчинити. Крутив, щосили сіпав клямку, але вона не піддавалася, і на тому Джаретт задовільнився, ба, навіть замкнувся ще надійніше на засув, якого раніше не зауважив. Знову всівшись у кріслі, він глянув на годинника. Пів на десяту. Джаретт здивувався і підніс його до вуха. Годинник поцокує, справно відлічує час, а ось недогарок помітно скоротився. Молодик знову загасив його і поставив на підлогу біля себе. Сам не свій у цьому оточенні містер Джаретт картав себе. Чого тут боятися, думав він, безглуздя й ганьба, я не дурень. Усе це так, але неможливо набратися хоробрості завдяки тому, що усвідомиш таку потребу і постановиш не піддаватися страху. Що гостріше Джаретт дорікав собі, то більше ставало підстав дорікати. Що більше знаходилося підстав не боятися мерця, то дужче, аж до нестерпності, баламутилося в голові і у серці. Що ж воно таке? Вигукнув він, геть розгубившись. Та я анітрохи не забобонний. Не вірю в безсмертя. Знаю тепер уже ліпше, ніж будь-коли, що потойбічне життя – це нездійсненна мрія. Невже я програю заклад, втрачу честь, самоповагу, а той здоровий глузд тільки через те, що наші дикі предки, які жили в печерах і норах, тупо вірили, буцімто мертвяки ходять ночами, буцімто... За спиною виразно прозвучали, у цьому годі було засумніватися, легкі м'які кроки, неспішні, рівномірні і дедалі ближчі. Чотири. Удосвіта доктор Галберсон зі своїм юним приятелем Гарпером повільно їхали у власній двомісній кареті вулицями північного берега. Ви й далі по-дитячому покладаєтеся на хоробрість того товстошкірого вашого приятеля? Спитав старший. Досі вважаєте, що я програв заклад? І я це знаю, з притиском відповів молодший, силкуючись на переконливість.
А я на це сподіваюся, їй-бо, поважно, мало не врочисто мовив доктор. На хвилинку-дві запала мовчанка. Гарпере, мене заспокоїть ця історія, повів він далі. У переморгуванні підсліпуватих вуличних ліхтарів його обличчя видавалося дуже серйозним. Якби не те, що ваш приятель вкрай роздратував мене, теж покепкував з мого сумніву в його витримці, суто фізичній властивості, та ще й вкрай нетактовно забажав, щоб я розстарався на труп лікаря, якби не те, я б не зайшов так далеко. Якщо трапиться щось лихе, то нам обом погибель і то заслужена. А що може трапитися, навіть якщо справа поверне на лихе, а я такого і не припускаю, то Манчер просто воскресне і усе пояснить. Інакше було б із справжнім трупом із прозекторської або з одним із ваших померлих пацієнтів. Отже, доктор Манчер таки додержав слова, зіграв роль покійника. Доктор Галберсон довго мовчав, поки карета по слимачому плуганилася тою самою вулицею вже втретє. Що ж, озвався він нарешті, будемо сподіватися, що Манчер, якщо і воскрес, то повівся делікатно. У таких випадках невідповідна поведінка не допоможе, тільки напсує. Так, згодився Гарпер, Джаретт міг його і прибити, але, докторе, він глянув на годинника, коли карета проминала газовий ліхтар. Вже доходить до четвертої ранку. За якусь хвилину вони вийшли з екіпажу і прудко попрямували до занедбаного будинку, який належав Галберсонові. Саме там, відповідно до умов безглуздого закладу, замкнули Джарета. Вже на підході до мети назустріч їм вибіг якийсь чоловік. «Чи не скажете, – гукнув він, не спиняючись, – де тут знайти лікаря?» «А в чому річ?» – ухильно відповів запитанням на запитання Галберсон. «Підійдіть і самі подивіться», – сказав чоловік і прискорив біг. Вони наддали ходи. До будинку одне за одним квапливо входили збуджені люди. Із відчинених вікон сусідніх помешкань визирали цікаві мешканці. Всі навперебій розпитували та випитували, але ніхто не дочекався чіткої відповіді. У кількох досі заплутаних шторами вікнах світилося, там одягалися охочі стати безпосередніми очевидцями. Якраз навпроти дверей, у які хотіли б увійти ці охочі, стояв ліхтар, кидаючи на сцену неяскраве жовтувате світло. Здавалося, він натякав, що міг би багато чого розказати, якби захотів. Зупинившись біля входу, Гарпер торкнувся руки свого супутника.
Нам гаплик, докторе, тривожно мовив він, геть не в лад із жартівливою, просторічною забарвленістю слів. Ми догралися. Не варто туди потикатися, краще десь принишкнути. Я лікар, спокійно відповів Галберсон, там потребують моєї допомоги. Вони піднялися сходами до відчинених дверей. Вуличний ліхтар освітлював коридор, повен гаволовів, що стояли також на сходах і, не маючи змоги проштовхнутися далі, дожидалися нагоди це зробити. Гомоніли всі нараз, ніхто нікого не слухав. Раптом на горішньому сходовому майданчику зчинилася веремія. З дверей вискочив якийсь чоловік, вирвавшись із рук, що затримали його. Він кинувся вниз на юрму оторопілих витріщак і заходився прокладати собі дорогу. Розштовхав їх, відкидав їх до стіни та перил, хапав за горло, молотив кулаками, спихав зі сходів і топтав тих, що впали. Простоволосий, недбало вбраний, він навівав страх не так надлюдською силою, як поглядом блудних божевільних очей. Над безкровним, гладко поголеним обличчям куйовдилося біле, як сніг, волосся. Біля підніжжя сходів трохи рідший натовп розступився, щоб дати йому дорогу, і цієї ж миті Гарпер метнувся вперед. «Джарете! Джарете!» – крикнув він. Галберсон ухопив його за комір і відтягнув назад. Окинувши обличчя обох приятелів невидющим поглядом, чоловік вибіг на вулицю і зник. Огрядний полісмен, якому не так легко вдалося здолати спуск сходами, вибіг на двір і кинувся навздогін за втікачем, а з вікон гукали жінки та діти, вказуючи правильний напрямок погоні. Більшість натовпу ринулися на вулицю навздогін за погонею, і на сходах стало просторіше. Разом із Гарпером Галберсон побрався на гору. Ввійти у двері їм не дав іще один полісмен. Ми лікарі, пояснив доктор, і їх пропустили. У кімнаті було повно людей, що товпилися навколо стола. Прибульці проштовхалися вперед і глянули понад плечі гаволовів у першому ряду. На столі лежало тіло, по груди накрите простирадлом і освітлене яскравим промінням ліхтаря, який тримав один із полісменів, стоячи в ногах трупа. За винятком тих, що тіснилися біля узголів'я, всі і сам полісмен теж тонули у пітьмі. Жовте обличчя мерця навівало жах і огиду. Напівзаплющені очі закотилися, щелепа відвисла. На губах, підборідді та щоках засохла піна. Хтось високий, очевидно медик, нахилився над мерцем.
Поклав руку на його серце, а тоді засунув два пальці у застиглий роззявлений рот. Ця людина померла годин шість тому, сказав Довгань. Це вже не моя справа. Передайте її слідчому. Вийнявши візитку, він вручив її полісменові і рушив до дверей. Геть з кімнати, всі! Гаркнув полісмен і підняв ліхтаря. Раптом, опинившись у темряві, труп зник, наче і не був на столі. Сніп світла оббігав кімнату і вихоплював із пітьми обличчя за обличчям. Це вплинуло просто таки чудодійно. Освітлені яскравим світлом, розгублені і настрашені люди всі нараз посунули до дверей, натикаючись одне на одного, штовхаючись і пхаючись. Утікали, ніби воїнство нічної богині Нікти від гострих аполлонових променів. Полісмен нещадно і невпинно хлистав світловим жмутком ту пітливу, збиту докупи юрбу. Вона винесла Галберсона і Гарпера на двір. Господи Боже, та чи не казав я вам, докторе, що Джаретт приб'є його, обізвався Гарпер, коли вони удвох вибралися з натовпу. Здається, щось таке ви казали, відповів незворушний доктор. Вони мовчки проминали квартал за кварталом. Проти сірого небесного тла видніли обриси будинків на пагорбах. Вулицею звично котився візок із молоком. Уже вирушив у дорогу листоноша з газетами. Невдовзі з пекарні на сцену вийде продавець хліба. Я оце подумав, юначе, сказав Галберсон, що ми з вами надто вже довго дихали ранковим повітрям. Таке шкодить здоров'ю. Треба змінити оточення. Що скажете про подорож до Європи? Коли? Та будь-коли. Мабуть, ще не пізно буде відплисти нині о четвертій дня. Зустрінемося на пароплаві, відповів Гарпер. П'ять. Минуло сім років, коли ті самі приятелі балакали, сидячи на лавці в нью-йоркському Медісон-сквері, до них підійшов незнайомець і, поштиво скинувши капелюх, блиснув білим, як сніг, волоссям. Перед тим він якийсь час нишком і непомітно спостерігав за ними. «Вибачайте, панове», – озвався він, – «якщо вб'єш людину тим, що воскрес, тоді поміняйся одежею з убитим і втікай, щойно випаде нагода». Приятелі багатозначно перезирнулися, їх розвеселила ця тирада. Приязно глянувши в незнайомі очі, Галберсон відповів: «Я завжди так гадав, цілком згоджуюся з вами щодо переваги.
Він раптом затнувся і сполотнів, роззявивши рота і тремтячи, доктор витріщився на співрозмовника. «Еге», – сказав він, – «бачу вам зле, лікарю. Якщо не можете уздоровитися самотужки, то зарадить доктор Гарпер, не сумніваюся». «Хто ви в біса такий?» – грубо спитав Гарпер. Невідомий підійшов впритул до двох медиків, нахилився і шепотнув. «Інколи я зву себе Джареттом. Охоче зізнаюся вам, як давнім приятелям, що насправді я доктор Вільям Манчер». Почувши ці слова, Гарпер зірвався на ноги. «Манчер!» – вигукнув він. «Їй-бо, це він!» – підтвердив Галберсон. «Так», – злегка всміхнувшись, докинув третій медик. «Це він, безперечно». Він замовк, ніби намагаючись щось пригадати. Натомість замугикав модну пісеньку, очевидно забув про Галберсона та Гарпера. «Манчере», – сказав найстарший із трійці, – «розкажіть нам, що сталося тієї ночі з Джареттом, пригадайте». «Ага, з Джареттом», – відповів Манчер. «Дивно, що ви не знаєте, я ж про це часто розповідаю. Еге ж, він говорив сам до себе, і я зрозумів, що це з великого переляку, і я не встояв перед спокусою зобразити воскресіння і потішитися з цього боягуза. Ніяк не міг встояти, ото й піддався спокусі, я ж не знав, що він сприйме це аж так серйозно. А тоді нелегко було помінятися з ним місцями. А тоді ви ж мене не випускали на двір, трясця вам в печінку. Його останні слова забарвила така страшна лють, що два приятелі позадкували. Ми? Але ж, затнувся Галберсон, втративши самовладання, але ж ми не маємо нічого спільного з цією справою. Хіба ви не медики Гелборн і Шарпер? Спитав, сміючись, Манчер. Моє прізвище Гелберсон, а цього джентльмена звуть Гарпером, відповів найстарший із трьох, якому сміх додав певності. Але ми вже не медики, ми... Та пропади воно пропадом, ми гравці, друже, і це була правда. Гарна професія. Чудова, але до слова сподіваюся, Шарпер, як порядний співучасник, розрахувався за Джаретта, що програв заклад, адже це порядний і достойний фах. А тож, це порядний і достойний фах, задумливо повторив він, покидаючи приятелів. Натомість я й далі тримаюся свого. Я головний лікар психіатричної клініки в Блумінгейлі. До моїх обов'язків належить лікувати хворого директора клініки.
Дякую за прослуховування. Бережіть себе і до нових зустрічей.